Сьогодні на ринку представлено дуже багато гарних сімейних автомобілів, але сьогодні я вам розкажу, в чому перевага Honda Odyssey. Капотом нашого автомобіля трьох з половиною літровий, двохсот вісімдесятип'ятисильний бензиновий агрегат. По місту цей автомобіль споживає всього чотирнадцять літрів бензину, але по трасі ми можемо спокійно використати дев'ять літрів. В змішаному циклі автомобіль споживає дванадцять літрів пального і допомагає вам заощаджувати ваші кошти.
We have never been so close.
Honda Odyssey вражає не тільки зовні, а й всередині. Сучасна екосистема, максимальна комплектація, вісім комфортних місць і системи безпеки допоможуть вам подорожувати і не відчувати жодних проблем. А зараз поговоримо більш детально. В салоні Honda має зручні сидіння з електрорегулюванням, кондиціонер, власна екосистема, пам'ять сидінь. Тільки подивіться на це космічне кермо. Воно допомагає нам тримати полосу, відповідати по телефону, керувати музикою та шукати правильні налаштування. Також ми маємо підрульові пелюстки, які допомагають нам в спорт-режимі швидко перемикати передачі. Центральна панель обладнана зручною мультимедією з Apple CarPlay та Android Auto. Також під час подорожей нам допомагає незвична коробка передач, де дуже влучно і дуже гарно інтегровані кнопки замість важелів перемикання передач. Власникам сімейних автомобілів дуже важливо, щоб другий ряд був зручним. У команді Honda зробили надзвичайний другий ряд. Тут спокійно може розміститись три людини, є аудіосистема і є дисплей. Можна спокійно всю дорогу дивитись фільми, дітям дивитись мультики і комфортно пересуватися. Третій ряд буде комфортним не тільки для дітей, а й для дорослих. Тут багато місця для ніг, розкішне місце для спини і можна спокійно подорожувати навіть на самому останньому ряді. Маючи досвід водіння спортивних автомобілів, ніколи не міг подумати, що Honda Odyssey буде настільки динамічною. Автомобіль вражає в потоці, автомобіль вражає на обгоні і надзвичайно потужний на підйомах. Автомобіль не дає сумувати на великих маршрутах. І коли їдеш на Honda Odyssey, відчуваєш себе комфортно. Коли ми розмовляємо про сімейний мінівен, місткість у багажнику Honda Odyssey вражає.
На мою думку, Honda Odyssey є одним з найкращих мінівенів для подорожей сім'єю. Для пізнання цього світу з кращого ракурсу, з комфортом, затишком і швидкістю. А за більш детальнішою інформацією ви можете звернутися в American Wheels, і ми вам у цьому допоможемо.